Всім привіт, це рубрика Олд Патруль, де я добираюсь ігор, які вже покрились пилом, і всі їх давно вже пройшли, окрім мене. Dying Light вийшов ще в далекому 2015 році. На той час я її зіграти не зміг, і зіграв її тільки зараз. Тож це буде не ностальгічний огляд із теплими спогадами та сльозами по минувших днях, а свіжий погляд гравця, який сідає за гру вперше. І сьогодні я розповім, як грається Dying Light у 2025-му. Від сюжету та квестів до атмосфери, геймплею та музики. Почнемо з графіки. Я не графодрочер, але скажу так, після виходу Кризису 3 я взагалі не бачу потреби порівнювати графіку таких проєктів. Тоді відбувся справжній стрибок, а далі ігри вже просто підтягували графіку поступово, без якихось нових революцій. Через це проекти зразка 2015 року, ну такі як навіть Dying Light, у 2025-му виглядають доволі свіжо. Звісно, видно, що моделі персонажів вже трохи зістарились, але світ, освітлення та й сама картинка в загальному не ріжуть око і не сприймаються, сприймається цілком нормально. А от коли запускаємо гру 2000-2005 років, то там різницю видно одразу. А в Dying Light все ж тримається на рівні, і ти не думаєш, о боже, що за старьо я запустив. Тому по картинці ставимо плюсик. Але ж графіка — це не головне. Бо навіть найкрасивіша картинка нічого не варта, якщо грається вона криво. Тож давайте перейдемо до того, що визначає Dying Light як справді культову гру. Це до геймплею. Перше, про що потрібно згадати, це паркур. Ви тут не знаходите шлях, ви його створюєте самі. Кожна труба, кожен козирок, кожна масина – це ваш трамплін. Система паркуру просто неймовірна. Крейн не просто бездумно прилипає до уступів, він справді долає шлях, застосовуючи всі можливі засоби для цього. З часом ви відкриваєте навички, які кардинально змінюють паркур. Вам більше не треба бігати, обшукувати трампліни, оббігати будівлю і так далі. У вас з'являється гак-кішка, і ви можете прилітати майже будь-яку відстань за допомогою нього. Це почуття сили та свободи неможливо передати словами. Ви птах серед бетонних джунглів, але навіть птахи іноді падають. Тож навіть у 2025-му система пересування виглядає досить свіжо, бо не так багато проєктів можуть похвалитись чимось подібним. Друге – це бойовка. Спочатку ти б'єшся тим, що під руку попалось. Трубою, арматурою, дошкою з цвяхами, на крайняк стільцем. Кожен удар має вагу. Кожен промах може коштувати тобі життя. Це не про комбо на сотню ударів, а про те, щоб влучно вдарити кілька разів чимось важким і втекти. Система проста, але ефективна. Але ніхто не забороняє тобі імпровізувати. Можна штовхнути ворога з даху, підірвати бочку біля нього, задіяти пастку, або просто втекти, перелізти через паркан і загубитись серед бетонних джунглів. Для любителів безконтактного бою існує дальня зброя. Ось, наприклад, вогнепальна. Вона тут є, вона потужна, але вона гучна. І це проблема. Звук приваблює зомбі. Постріл з пістолета – це як виклик таксі в центрі Харана. Тільки приїде не таксі, а сотня голодних клієнтів, які захочуть тебе з'їсти. Як альтернатива є луки. Не так потужна, як рушниця, але тихо. Плюс стріли можна підбирати з вбитих ворогів. Окрім основної зброї, Крейну доступна холодна метальна та вибухівка. Кидаєш у натовп заражених бомбу або коктейль Молотова, і вони раптом починають розлітатись в різні сторони. Дуже видовищно. А ще є міни. Це такий спосіб залишити сюрприз для переслідувачів. Поставив на дорозі, а потім з задоволенням спостерігаєш, як ті, хто женеться за тобою, розлітаються в різні сторони. Це називається мистецтво дистанційного виховання. Тож у підсумку арсенал Dying Light різноманітний. І ти можеш обрати свій стиль гри, який пасує саме тобі. Ще забув додати про маскування під зомбі і тихі вбивства зі спини. Ідеально для непомітного просування.
Важливою частиною гри є крафт, бо, чесно кажучи, битися вогняною катаною набагато приємніше і цікавіше, ніж дошкою з цвяхами. Але щоб щось зробити або полагодити, нам необхідні ресурси. Вони розкидані по світу, заховані в скринях, даються як винагорода за квести, або можна зняти з трупів зомбі чи інших ворогів. Щодо скринь, деякі з них зачинені, і для того, щоб добратися до смаколиків, необхідно зламати скриню. Система зламу нагадує систему зі Skyrim. Чим кращий замок, тим більша нагорода, ну зазвичай. Але знайти ресурси цього недостатньо. Потрібно знати, що з них зробити. І ось тут на сцену виходять рецепти. Найчастіше вони випадають як нагорода за виконані квести. Вони, як і зброя, мають свою рідкість від звичайних сірих до помаранчевих, це найбільш рідкісні. І саме якість рецепту визначає, наскільки потужним і довговічним буде ваш витвір зброярського мистецтва. І що найприємніше, в грі немає нудного грінду. Ви не бігаєте по карті спеціально за якимось конкретним деталлю, там болтиком, шмолтиком і так далі. Ви просто граєте в гру, виконуєте квести і досліджуєте світ, і ваш рюкзак сам по собі наповнюється. Єдиний виняток — це набої для зброї з глушником. Але це вже питання балансу, ну бо було б занадто просто всіх тихенько виносити. І ще, Крейн як майстер на всі руки, окрім смертоносних пристроїв, може змайструвати і корисні речі. Наприклад, це саморобні аптечки або різноманітні еліксири, що роблять невтомним або сильнішим. Що ж, перейдімо до прокачки. Прокачка в Dying Light – це про те, як ви з безпорадного новачка перетворюєтесь на машину для виживання. Для цього у вас є три гілки розвитку: виживання, спритність та сила. Виживання – це найхитріше дерево з усіх. Воно прокачується не від бігу чи ударів, а від корисних справ. Допомога вижившим, завершення квестів та здача аірдропів комірникам. Сила ж це про бойову систему. Тобто, чим більше ти б'єшся, тим сильнішим стаєш. Нові прийоми, жорсткіші удари, добивання. Все просто. Бачиш голову, бий по ній, і так будеш здобувати досвід. Далі йде в нас спритність або гілка, яка відповідає за паркур. Ти бігаєш, стрибаєш, виконуєш трюки і отримуєш за це очки. Відкриваються нові класні фішки, там перекат, удар з розбігу, ну і звісно той самий гак-кішка, без якого неможливо уявити цю гру. І коли ви вже вивчили максимум із трьох базових гілок, сили, спритності та виживання, відкривається зовсім інший вимір прогресу. Це дерево легенда. Працює це так: коли ви доходите до верхівки хоча б однієї з гілок, там 25 рівень виживання або 24 для сили і спритності, усі наступні очки досвіду вже згорають не дарма. Вони починають йти в легенду. Це така собі endgame прокачка, ніби гра каже: окей, ти вже вижив, ти вже бігаєш по дахах, як ніндзя, і ламаєш голови зомбі як профі. Тепер час стати справжньою легендою Харана. А тепер забудьте все, що ви знали, бо день і ніч в Харані – це дві абсолютно різні речі. Коли сходить темрява, правила змінюються. На полювання виходять ті, хто ховався, і тепер полюють вони на вас. Ніч змінює стиль гри. Ти вже не герой, а пацюк, що намагається проскочити повз орди чудовиськ. І хоча з часом ти звикаєш, але перші рази це точно виганяє серце в п'ятки. Ваш єдиний порятунок – це втеча, світло у фламп та безпечні місця. Ви маєте використовувати ваші ноги та гачок наповну, щоб достатися до безпечних місць. Ви маєте бігти без оглядки, бо зупинка – це смерть. Це найчастіша форма жаху у відеоіграх, коли ваша сила раптово нівелюється, і ви всього лише здобич. Але ризик винагороджується. Нічний пробіг – це найшвидший спосіб прокачати свої навички, адже отримуєш подвійні очки досвіду. Страх і винагорода йдуть рука об руку.
Виживання в апокаліпсисі – це не лише про те, щоб бити зомбі, ганяти по дахам, це ще й про мету, про те, заради чого варто ризикувати. Ви граєте за Кайла Крейна, таємного агента, якого відправили прямо в епіцентр пекла під назвою Харан. Завдання звучить просто: знайти документи, які знаходяться в якогось там Сулеймана, але, як це зазвичай буває, все не йде за планом. Єдиний спосіб виконати місію – влитися в життя місцевої спільноти виживших, довести, що ви їм потрібні, і допомогти, аби вони допомогли вам. Сюжет тут не чорно-білий. Часом Крейну доводиться робити вибір, який складно назвати правильним. Тут вистачає моментів, де виникає питання, а чи точно я роблю правильну річ? Але давайте без спойлерів, хай гра сама покаже, обов'язково спробуйте. Що ж до другорядних завдань, то тут не варто чекати рівня Відьмака 3, але і відверто нудних квестів теж небагато. Так, принеси подай зустрічається, але й прикольні винятки є. Наприклад, завдання з плівкою для газі чи квест, де можна отримати унікальну зброю проти інопланетян. Так, саме проти інопланетян. Квести – це ще й найкращий спосіб вивчити Харан. Вони ведуть у такі місця, куди ви самі бігаючи дахами навряд чи б дістались. Тут і круті локації, і дивні таємниці, і битви з босами, все це заховано за сюжетом і побічними завданнями. А після фінальних титрів гра не ставить крапку. Місто залишається відкритим. Завдань вистачає, плюс можна качати навички, крафтити зброю і просто бігати по дахах. А ще є DLC та додаткові режими, але навіть без них у базі вистачає контенту на довгі години. Коли говориш про Dying Light, важко виділити одну річ. Це не просто набір механік, це цілий набір відчуттів. Відчуття свободи, коли летиш над прірвою на гаку, відчуття страху, коли вночі чуєш крик істоти, яка женеться за тобою, відчуття сумніву, коли приймаєш складні моральні рішення. Гра вміє створювати атмосферу без зайвої помпезності. Яскраве сонце на дахах і темні провулки, де кожна тінь може приховувати небезпеку. Початковий відчай від постійного виживання і поступова радість, коли ти стаєш сильнішим. Харан живе своїм життям, навіть тоді, коли ти його не бачиш. Dying Light не ідеальна, але це культова гра. Вона залишає слід у пам'яті. Це не просто ще один зомбі-шутер, це симулятор виживання, адреналіну та страху в одній упаковці. Якщо ви її пропустили колись, зараз саме час надолужити. Харан чекає. Отже, чи варто зараз через стільки років зазирнути в Харан? Моя відповідь так, без вагань. І саме тепер є причина повернутись. Не так давно вийшов Dying Light Beast, тож саме час освіжити спогади або спробувати гру вперше. Dying Light досі добре грається. Це як улюблений фільм з дитинства. Може, видно, що він старий, але все одно отримуєш насолоду, коли іноді його переглядаєш. Тож, якщо ви ще не бігали дахами Харана, зараз саме чудовий шанс це виправити. А якщо проходили, саме час повернутись і відчути цю атмосферу знову. Адже іноді так приємно знову почути той самий крик в темноті і посміхнутись, поправляючи свою вогняну електричну катану.